Бу-бу-бухти на Росії.
ДЕРУСИФІКАЦІЯ Латвії.
Сальдо скоро зварять.
Це Байрактар News.
Наші жарти як українські дрони.
Долітають вже до всіх куточків так званої Росії.
Полетіли байрактарчики.
Байрактар News.
Стисло про те, як пройшов тиждень в країні,
Де кожен ранок починається з фрази «Фух, щас здохну».
куди так швидко біжать москалики, раптовий розпродаж алкоголю чи знову двійник Путіна зі всіма фотографується. Та ні, це вони побачили в небі звичайний квадрокоптер. Ми вже уявляємо, з якою швидкістю вони будуть бігти, коли в небі з'явиться звичайний український F-16. Тепер в росіян розвинулась нова хвороба – дронофобія. Це єдине, що зараз розвивається в цій грьобаній країні.
Реклама, на яку заслуговують росіянці. В міграційній службі Росії випустили рекламу, де дівчина відмовляється займатися сексом з хлопцем, бо в нього немає російського громадянства. Нарешті паспорт Росії порівняли із чимось рівноцінним йому. Але якщо розібратися, то так і є. І те, і те соромно діставати на людях.
Після ударів безпілотниками по Москва-Сіті жителі Москви і Підмосков'я терміново поїхали митись. Росіяни зрозуміли, що на морі можна обгоріти не тільки від сонця, але й від Хаймарса. Тому жаби обліпили своє місцеве болото. А чому не поїхати в Крим? Хоча, щоб поїхати в Крим, з нього потрібно спочатку якось виїхати.
Дно!
Дно,
Ну прям дно.
Ось короткий переказ напрямів військового флоту Росії.
якому поступово приходить повна Анапа.
Україна оголосила про військову загрозу для судоплавства в портах Ерефії у Чорному морі.
Ни одно судно русское, ни один русский корабль не может быть в стопроцентной безопасности.
Росіяни, а що з обличчям під піскозиркою?
Народжений ходити в дерев'яний туалет плавати не може.
Ну, что делать, потерпим.
Іншими словами, якщо руснявих морячків не вб'є домашнє вино,
Біляші на пляжі або ціни на житло.
то це зробить.
А тут до них ніяк не доходить, незважаючи на неодноразові попередження.
Нещодавно кацапи боновими загородженнями намагалися захистити Кримський міст.
Тепер доведеться робити боновий захист по всьому периметру Раськи. Тепер і решта росіянців спробує, що таке війна.
А не тільки Білгородська та Курська Народні Республіки.
Чекайте на нові сюжети для команди Кусто.
А довго чекати й не довелося.
В команді пробоїнців одразу ж сталося поповнення.
Після жестів доброї волі,
Перші гребки доброї волі продемонстрував російський танкер «Сіг»,
який постачав авіапаливом російську авіагрупу в Сирії.
Доложите о результатах отражения ударов противника.
Накренившись, буксируется наш корабль.
Вічно можна дивитися на те, як тече вода, і як на цій воді горить російський танкер, який накренився.
Такими темпами на Росії скоро буде найбільший накренований флот у світі.
А вас же ж попереджали раз.
Хватит курить, где попало.
Попереджали два.
Куріння шкодить вашому флоту.
Давай, давай, мужик, давай на меня. Ребят, ну плотнее паркуемся, блин. Давай, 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 еще ближе. О, ну морское дно, оно, блин, не резиновое. У меня тут он танкер на подходе. Давай, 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 да, да. О, вы нормально. Давай, давай, на меня. О! Яка буде відповідь Росії?
Мы, например,
Збільшать кількість погроз Медведєва?
Нарешті просто скажуть, що
Танкер пішов на дозаправку крейсера «Москва».
чекаємо в портових містах Бруднодупії на таксистів, які сумно розповідатимуть.
Що так-то вони не таксисти, а капітани кораблів Питливий, Ладний і адмірал Григорович. Латвії не треба російські консерви.
У вересні близько 6 тисяч росіян, які проживають у Латвії, отримають листи з проханням покинути країну.
Все.
Росіянам дадуть 3 місяці, щоб виїхати, інакше їм загрожує штраф.
Многоуважаемый Си Цзиньпин, ты смотри, что деется.
Дуже чудовий челендж. Сподіваємось, що його підхоплять і інші країни світу.
Сегодня они нам в лицо плюют.
Це доля.
Ми демократична країна і не ліземо у справи інших держав.
Але до прохання покинути країну я б додав і ніколи не повертатися.
Ты куда ползешь?
Я в Российскую Федерацию.
Нарешті бідні росіяни, які змушені любити плішивого царя в загниваючій Європі, зможуть це зробити на Росії.
Зможуть змінити ненависні вулиці Риги на рідні провулки Сизрані.
Поміняти цю огидну набережну Юрмали на береги своїх скріпних водойм.
Росіяни, час повертатися!
В Саратові за другу дитину дають гарячу воду.
Чтоб вы сдохли, не надо мне такие родители!
Як то кажуть, в гостях добре, а вдома бідність.
Соціальне пригноблення
Відсутність комфорту.
та елементарних засобів для існування.
Welcome to Russia!
Русский, отдай мою сумку, она не твоя.
Фашисти.
На відміну від усього світу, який користується Apple Store та Google Play,
Росіян змушують ставити програми на свої гаджети через Луб'янка Маркет.
у Ерефії визначили перелік програм, обов'язкових для встановлення на ПК, телефони і телевізори.
Список нових додатків буде приблизно таким.
FSBook – додаток, у якому ти безпосередньо спілкуєшся зі своїм ФСБшником.
Гулаг Мепс буде надсилати ваші розташування кому треба.
Додаток для стукачів «Тук-тук». Це як Тік-Ток, тільки в ньому фріки закладають один одного до органів.
Гдія – додаток, який шукає тебе, коли ти набухався.
Где я? Где я? Замість програми Google росіяни будуть користуватися її аналогом додатком «Шмон».
А у месенджер WhatsApp WhatsApp будуть надходити постійні нагадування, що ви раби.
Тож чекаємо, коли на мобільних росіянців спрацює будильник, який розбудить їх від рабського сну.
Недалеке майбутнє росіянам заборонили дивитись прямо.
Відомо, що мураха здатен нести на собі вагу в 50 разів більшу, ніж він сам.
Але якщо мова йде про російських туристів в Туреччині, цей показник значно більший.
Російські туристи забрали зі шведських столів в одному з готелів Анталії 35 кілограмів продуктів.
Тобто забрали менше на 10 кілограмів, ніж торік.
Це вже успіх.
Холодильник в Україні вкрали, тепер же його і заповнювати чимось треба.
Поцупити, вивезти, забрати чуже. Це саме ті риси, які передаються у росіян через кров. Ну, як передаються? Мені здається, що вони їх теж вкрали.
Після слабенької відмазки про гостинці типова росіянка перейшла до плану Б. Брехати і не здаватись.
Да это мы вам оставили.
No,
For you, вы же видели, это было здесь.
Яка все ж таки добра нація. Піклується про інших, щоправда, після того, як їх обкрадає.
Політика кремлівського фюрера веде до того, що скоро єдиною їжею для росіян буде їжа з турецьких шведських столів.
Прошу вас отнестись к этому с пониманием.
Після того, як Юрій Великий спародіює останнього росіянина,
Він почне пародіювати Кримський міст, крейсер «Москва» та інші більше нерухомі предмети.
Юрій Великий в Байрактар News.
Ребятушки родненькие, вот прямо сейчас веду прямой эфир из турецкого отеля. Вы даже не представляете, что тут происходит. Это просто какой-то кошмар. Нам не дают спокойно выехать. Пришли какие-то местные дикарки, все перевернули тут вверх дном, лазят по нашим вещам. Ну что ты лезешь в тот холодильник? Ты туда 12 дней подряд что-то складывала, чтоб там лазить. Представляете, просто взяла и залезла в наш холодильник. Я понимаю, что он ваш, но пока мы тут находимся, ваш холодильник – это наша частная жлобственность. Мой муж Жора не для того 2 недели в трусах из ресторана таскал эти сырочки и сосиски, чтобы вы их потом забирали. Он, между прочим, everyday рисковал своей сосиской в трусах, проходя мимо ваших местных голодных котов. Просто кошмар. Только что мужа обыскивали, нашли у него в плавках два яйца, и те забрали. Хорошо, хоть вареные не нашли, он их надежно спрятал.
Aber
Зачем вы нашу еду взвешиваете? Там ровно 35 килограмм. Спросили бы, я бы вам сказала. Это в дорогу, в дорогу, go home, ну в поезд покушать. У нас поезд ночью вылетает, нам лететь 18 часов с пересадкой в другой вагон. We are hungry, very strong, understand? Ведут себя как дикари, как будто первый раз увидели, как русские что-то выносят из отеля. Ну ладно, если бы мы 35 килограмм халатов и полотенец вывозили, это я еще понимаю. Но нам это не надо. Мы это все вывезли еще в прошлый раз.
Это гостинцы, гостинцы. Нам все деревни скидывались на эти путевки, чтобы мы отсюда еды привезли. Тем более мы за это все заплатили. Нам сказали, all inclusive – это когда все включено, а значит, и наша жадность туда тоже должна быть включена. Да не воровала я никакую еду. Че ты там разворачиваешь? Какой хамон? Это мой пушап. Я его вместе с мясной нарезкой в купальник подкладывала, чтобы у меня грудь была более объемная. Ну, чисто для привлечения мужского внимания. Да вы что, издеваетесь? Какую курагу я у вас украла? Это наши вологодские абрикосы. Мы с собой целый мешок привезли. Они у вас тут на жаре просто скукожились. Жора, ну скажи им что-то. Че ты сидишь, молчишь, как в рот воды набрал? А, ты в рот воды набрал? А сколько у тебя там? 7 бутылок? О, Господи, ну тогда молчи, а то еще и эту заберут.
Сальдо вирішив довести, що каша в нього не тільки в голові, та випустив гречку свого імені.
В магазинах тимчасово окупованої Херсонщини з'явилася гречка Сальдо.
Ти хто, фраєр? І взагалі дивно, що Сальдо зображений на гречці, а не на пачці сигарет.
Або що ти чмошник, поняв?
Ми вирішили пробити дно колаборантського маркетингу ще більше.
Та представляємо вам нові продукти ДНРії та ЛНРії.
Вермішель швидкого приготування Моторола. Готується так швидко, що ти не встигнеш вийти з ліфта.
Статуетки татарські – це просто вибух мозку.
Для азартних руська рулетка «Колаборант». В барабані 7 патронів. І усі бойові.
Яйця Пригожин, упаковка, в якій просто не вистачає одного яйця.
Туалетний утьонок Аксьонов
та туалетний йоршик Пушилін. Так в парі і будуть біля параші.
Та наостанок губка для чищення взуття Триколор.
Рвем да.
Поки пам'ятник Україна мати вдягають в нові обладунки, наші дівчата військові приміряють нову форму.
Вперше в історії у Збройних силах України затвердили літню військову форму для жінок.
Сподіваємось, що нашим хоробрим захисницям це додасть комфорту.
І їм стане хоч трішечки легше виконувати надскладні завдання, що вони роблять щодня.
Ми не будемо вдаватись в подробиці, але повірте, наші жінки виглядають в ній просто бомбезно.
Бо вони неймовірні.
Українські жінки поєднують в собі жіночність та мужність, слабкість та силу.
Ненависть до ворога та неосяжну любов до своїх близьких та рідних.
Ми пишаємося вами, цінуємо та любимо щомиті.
Дякуємо вам, незламні.
Слава Україні!
Героям та героїням слава!
Наливаймо, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали волі воньки наші. Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали волі воньки наші.